Я не знаю, скільки треба говорити про Сергія Ківалова. От в мене запитання до президента Порошенка. На якій підставі на шостий місяць після Майдану Сергій Ківалов представляє Україну в Венеціанській комісії? Це комісія, яка формує думку Ради Європи про перетворення в Україні. У мене запитання до «Батьківщини», «Свободи» і «Удару». На якій підставі на шостий місяць після Майдану ви не звільнили Ківалова з посади ключового комітету з правосуддя? Це той парламентський комітет, який підбирає суддів і подає на їхнє звільнення. І шість, шостий місяць після Майдану Ківалову вдається утримувати своїх суддів, тому що хтось утримує самого Ківалова. Скільки треба мати цинізму, щоб залишати цю людину зараз після того, що відбулося? І скільки ми ще маємо втратити людських долей, а судді, вони вбивають страшенно людей. Я бачу сотні відвідувачів щотижня, і може вони їх фізично не вбивають, але вони руйнують їхні долі, когось відправляють за грати.
Ламають життя, так.
Скільки ми ще маємо тисяч цих життів зламати, щоб хоча б цю людину, яка є символом неправосуддя в Україні, забрати?
От по Ківалову ти ставив питання от тим же Батьківщині, Свободі, всім цим людям. Та ти ж спілкуєшся з ними, ти ставив питання, в чому справа, чому Ківалов, що вони тобі кажуть?
Коли ти говориш з політиками сам на сам, вони дуже хороші хлопці, які тебе розуміють, підтримають, <laughs> ти це, це знаєш.
Я це помічала. Вообще шикарні люди.
Але коли доходить до того, щоб натиснути кнопку, нічого не відбувається. Петро Олексійович Порошенко не потребує нічого. Він має просто взяти документ і підписати під ним про звільнення Сергія Ківалова з посади представника України в Венеціанській комісії. Такий самий указ про призначення Ківалова підписав президент Янукович. Нічого більше не треба. Я не знаю, з ким і про що ще треба говорити, щоб це було зроблено.
Ну, ти ставив це питання, що вони тобі кажуть? Навіть в приватних розмовах, да, ми проголосуємо, чи ми не можемо, чи на нас тиск. Ну, тобто, якась відповідь має бути у цих людей, які ніби зараз вважаються хорошими, свободівці, ударівці.
Спочатку було війна. От у нас невідкладні речі, ми воюємо, треба займатися війною. Потім було так, треба проголосувати, обов'язково проголосуємо. Ну і це продовжується, я повторюся, вже шостий місяць. А в понеділок Юрій Дерев'янко, член парламенту, пообіцяв зареєструвати таку постанову про звільнення Ківалова з посади голови парламентського комітету з правосуддя. І от у всіх цих людей є прекрасна можливість продемонструвати, що вони не поділяють погляди Ківалова на правосуддя і не допомагають йому далі прикривати тих тітушок в мантіях, що він розставив за багато років і зберігає зараз.